І доброго дня. Щось лісьонок никається, спать хоче. Гляньте. А де мами? Іди мами? Ти тут мамин є? Ти тут лісенок, лісенок лежить, виспався? Виспався? Ти виспався, жулик мій. От ті мої яйки, от мої яйки, от мої яйки, яйки, яйки. Яйки балалайки. От ти хуліганка. Ти розумієш, ти хуліганка, ти хуліганка. Хто ж буде їсти? Хто щас буде їсти? Хто щас буде їсти? Кажуть, тут мало у вас капець. Капець. В сараї лучше. В сараях лучше. Ти мої зайки. Лисеночек, іди, мій зайка, іди, мій зайка, іди, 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 моє лисенятко. О, ти моя зайка. Каже, я спав, спав, я спав, спав. Іди. Триколор, триколор. Кого не тьомнула? Малу не тьомнула. Гелю копію не тьомнула, не тьомнула, гелю копію. Молодець, іди. Дальше, мала, сюда, мала, мала. Мої зайченятка. Ой, мамі, зайченятка. Не бийся, всіх перечмакаю, всіх перечмакаю. Ой-ой, ой, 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 скажи, мама, що ж ти так береш неуклюже? Ой, ой, пробач, ой, пробач, ой, пробач. Мій зайчик, дай, малий сюди, сюди, малий сюди, іди сюди, іди сюди. Я вас витягнула. Я вас витягнула, а тепер пішли со мною сапать в городі. Бур'янами все позаростало. Що ви дивитесь на мене? Що дивитесь? Де-де-де-де-де. Три. Малий. А на цьомку? До мами на цьомочку? До мами на цьомочку? До мами на цьомочку. Ой, на цьомочку. Цей, короче, такий симулянт. Це капець. Йому треба, оце, знаєте, якась така власниця, ота бабушка, яка буде отою, синочок мій. Оце воно таке симулянт. Гляньте, лебідь. Завмер. Все. Все, кажи. Все. А отак от покладеш його, і він як дитина, він лежить. Отак. Отак. Симулянт, симулянт у мене. Куди ти поліз на телефон? Іди сюди. Не іди, іди до мами. Мами, мами, бігом, бігом, бігом. Ой, хорошенькі ляпочки. Ой, хороші ляпочки. Бабусь, бабуська. Що, Геля копія? Що, Геля копія? Що? Що? Лисенок, лисенок, триколор. Боже, моя девочка, Геля копия, манюня, манюней, ты нахал. Ну, ты мои зайки, мои зайки, живи, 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 капец, не могу, не могу. Мамины, ой, люблю, ой, люблю, ой, люблю, як же я вас віддавати буду, не знаю. Буду вить за вами. Що, хто тут мамін? Тікаю від вас. Лисеночек, зараз буду кушать, зараз буду годувати, зараз. Не лізь до телефона, Геля копія.
Да. Іди до мене. Іди до мене. Ти що? Ну що? Ну що? А хто не хотів до мами на ручки? Чого кусається? Геля копія, не трожь телефон. От хуліганка, Геля копія. Ти Геля копія? Пдш. Давай сюди. Ап. Хто трогав телефон? Геля копія зараз отодвину, бо вони вже підпригують сюди. Хто там такий мамин? А хто там такий мамин? Що це за очі? Що це за чайки в мене тут? Очі чайки такі, очі такі чайки, очі такі хуліганки. Капець, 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 лісьоночок. Мій зайка. Зараз налью води. Продовжую воду, вони п'ють з ентеросгелем, тільки ще треба з ентеросгелем. Боже, як начиталася сьогодні коментарів, думаю, лучше б я пішла сапати городи, чесно. Але пішла огірки зібрала, зараз заквашу, щоб закрити можна було. Зараз заквашу, піду викопаю чесник, бо вже пора. Опс, розляпала. Ой, мама розляпала. Етік, мамина, мамина, хто тут мамин? Хто тут мамин? Мої, бачите, мої зайченята. Я як начиталася цих коментарів, боже, залізла ще й в Фейсбук, а там запити на повідомлення мені не приходило. І та, що то з 20-річним стажем стало вже 15-річним стажем. Що то не вона. Ой, коротше, боже, люди добрі. Я говорю, як наче у когось там подвоєння особистості, да? Да. Слава Богу, скажи, мама, що ти нікого не слухала, тому і витягнула нас, да? Да. Ну когось там послухала, а когось ні. Когось послухала, не трогай лисенка. Лисенок, іди, іди, мій зайчик. Мій зайчик, мій зайчик. Тебе обіжають тут. Скажи да, мама, обіжають. Да. Ой, ти мамі, ой, ти мамі, ти чарувався з мамою. Що ти хочеш, хуліганка? Адам, що ти мене воспитуєш? Що ти мене воспитуєш все время? Чи мій зайчик? Кушать хто хоче? Хто хоче кушать? Хулігани? Куди ти миску потащив, триколор? Умови в мене тут капець. Три-ти-ти, три-ти-ти. І три-ти-ти, три-ти-ти. Лісеночок, вставай трошки. Давай, зайка. Скажи, мамі, я їсти хочу. Що мені з тобою бігати туди-сюди? Це я у вольєрі, поняли? Хтять гуляти, хтять виходити, але я не випущу. Не випущу. Ти тут є? Ти тут є? Лісеночок, хочеш їсти? Іть. На, зай. Ти бандитка. Ти мала бандитка. От тобі люди такі попались, блін.
Малий, іди сюди. Та не буду я вже колоть. Все. Все. Боїться мене, боїться, не хоче підходити, бо знає, що я чи що і колю. Эти! Ай, хорошо? Ай, хорошо. Що, лисенок, мій зайка? Мій зайка. Вичухався, Боже, ти ж моя дитина, ти ж моя дитина. Зараз буду їсти давати. Залишити тут телефон і показати, як ви їсте. Як ви вже всі тут їсте. Що, манюсі? Що, треба вуха ставити якось. Кажуть, що мені треба вуха їм поставити. Надо якось подивитися, якось там люди ставлять, то треба якось зробити їм ті вуха. Бо щось ці малі. Вони були піднялися, а зараз. Геля копія, іди сюди. Геля копія. <laughs> Іди сюди, кажу. Де бандитка? Бандитка, іди. Бандитка. Я тебе назву бандитка, бандитка. <laughs> Лисенок, лисенок мій. Ти ж мій лисенятко, ти ж моє лисеня. Не кусайся, чого ти кусаєшся? Я розумію, що ти хочеш мені помститися за те, що я тебе колола, а ти що слухаєш так уважно? Що, бабу цьомочку, давай. Давай, цьомочку. Ти мій зайчик. Ой, ви мої зайчики. Ой, ви ж мої зайчики. Ой, мої зайчики. Ой, мої зайчики маленькі. А куди пішов? Малий, іди сюди. Я не буду колоти, що ти тікаєш? Коротше, вони мене вже бояться, поняли? Ой, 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 ой. Лисеночек. Ти геля копія. Ти геля копія. Ти геля копія. Ти геля копія. А ти лисеночек. А ти лисенятко мамине. Триколор. Що ти мочиш там? Бандитка усьо. Бандитка! Жити не хотіла вона. Вона жити не хотіла. Та диви мені, тут нерви мотала. Вона нерви мотала. Отака красуня. Вже пузяку наїла, вже пузяку наїла. Вже така галюзя дівочка, вже така галюзя дівочка, да? Да? Скажи, люблю на ручках. Я вас витащила, вилічила. За мною в огород. Все, беремо по сапки. Мене сап хватить на вас всіх. Що ти дивишся, малий? Іди. А ти що, мовчечки? Що ви під лоба дивитесь? Це ж не я ж сказала, колоти не буду, то будемо сапати. Треба ж часник викопати. Кому лопату дам? Кому. А що ти ушов? Що ти пішов? Ідем со мною в города. Ідем. Лисенок піде зі мною, да? Ох, ти хочеш, аж придушить хочеться. Такі хороші, такі хороші, такі хороші, такі хороші. Що хочеться придушити, придушити хочеться. Триколор, все, давай, пускай в миску.
От такі наші справи. Все. Всі живі, здорові, слава Богу. Бачите, їсти хотять. Це в них по розписанню. У них по розписанню прийом їжі. Зараз буду годувати. Я їм, коротше, зараз оце приношу миску, поняли, з їдою так. Кажу, чекати. І вони такі хопа. І чекають. Говорю, ви в мене будете, як ті вівчарки. Дресовані. Зі двору вийдете дресовані. Оце крім цієї гелікопії, бо це ж оце чудовище. Це ж страшна мала, це страшна, страшна. Оду, оду, оду. Отака хороша, отака хороша, такі хороші, отакі хороші всі, отакі хороші, отакі хороші, маминочки, такі мамині, отакі мамині, ось, ось. Ці же понаїдалися, ці же животи понаїдали. Ну це ще худенький. Триколорчик мамин, да? Лісенок, ти де? Да, обіжався на маму, маму колола в жопу, а ти ображався на маму. Ну нічого, переживеш. Головне, що живий, да? Лісенок. Давай тебе покажемо. Та не ступайте йому на пику, блін, задовбали цього лісенка. Він усього чухається, він вам всім дасть. А ось лісенок, а ось лісенок. Мамина зайка. Мамина зайка, жива здорова. Да? А де мала? Мала, іди покажу тебе. Мала. Мала вчора так напхалася, ти їжі ходила, як бочоночок. Ось о, мала. Ой, обожнюю, ой, люблю, ой, люблю, ой, люблю. І малий, малий щас втече від мене. Ви будете думати, що я його колоти йду. А, стоять? Ага, ага, попався? Попався? Бач, от мене не втечеш. От мене не втечеш. І малий, ось, бачите? Оце такий. Він, коротше, дивіться. Він, коротше, оце такий лебідь. От дивіться. Він симулянт, капець, все, все. Він замер, бачите? Все. Він не дихає. Він не дихає, не шевелиться, все. Ось, о, артист. Артист. Я ж кажу, йому треба якась бабушка, то знаєте, що буде називати його. Ти ж мій синочок, ти ж мій маленький мальчик. Ну, все, все, все. Це він в образі, все. Він не шевелиться, він не дихає. Він вообще, він все. Він ні з ким не розмовляє. Бо він каже, якщо ти мені зараз засадиш шприца в сраку, буде гаплик. Бачите, він ні на що не реагує. Він симулянт. Симулянт, симулянт страшний. Весь в мамку свою. А зараз так поклади, ось, бачите, ось, як дитина. Все. І він також не шевелиться. Бо все, він в образі. Він не шевелиться, він в образі. Я ж знаю, що ти симулянт. А зараз відпусти його і буде ганяти, як той шарик. Бачите, все, все, все. <laughs> Представляєте, такий малий, блін, артист. Що? Ти артист? Ти артист? Ти підеш в циркову? Ти підеш в цирку, будеш виступати? Бачите, все, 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 все. Нема наснаги, нема життя, все. От ти ж мій зайка, от ти ж мій зайка. А дивіться, зараз поставлю і попригає той м'ячик. Що ти там репиш? Малий, а, живий, все, живий. Симулянт, коротше, симулянт страшний. Я зараз дам.
Сусід іде. Так, все, <clears throat> йду несу їсти. Все, вам трошки малечі в студію для позитиву. Бо я ж кажу, почитала коментарі, господі, хоч заходжу сюди до дітей, то мене трошки попускає, знаєте, бо як читаєш коментарі, аж погано становиться. Ні, є люди, що дякую всім, хто підтримував. Там одна, я ж кажу, в Фейсбуці почала виписувати, боже, куча помилок, мені ото, куча агресії, то і так, коротше, ну їх нахер всіх ото, понятно? Добрим людям доброї долі, дуракам того, що самі віддають. Камара, що ти робиш? Ти ж моя зіра. Зараз підеш зі мною в огород. Малих не візьму, бо я не звідти не виходять. Ти підеш копати этого, часник. Так, все, пішла годувати, бо ля-ля-ля-ля, діти голодні.